Ще одне правило перевірки агентства з працевлаштування. Оскільки така фірма пропонує роботу в Словаччині, у неї мусить бути відповідна юридична реєстрація, і це можна просто перевірити. В Словаччині є так званий торгівельний реєстр, куди записують всі фірми юридичні особи. Торгівельний реєстр словацьких фірм знаходиться у відкритому доступі в інтернеті. По-словацьки обходний регістр. У відомостях про фірму на обхідному регістрі вказується і перелік видів діяльності фірми, і юридична адреса, і керівництво, і склад засновників. Все, що може стати в нагоді працівникові, який шукає роботу. Отже, зв'язавшись з працьовною агентурою, запишіть точну назву цієї фірми, а потім перевірте її самостійно в обходному регістрі. Якщо ж співробітники працьовної агентури будуть з агресією сприймати ваше запитання щодо назви юрособи і їхньої компанії, ось вам зразу і результат. Нема сенсу витрачати на них час. З великою долею вірогідності це шахраї.